Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Буквально наступного дня після закінчення офіційного візиту державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена до китайської столиці, Китайська Народна Республіка і Сполучені Штати знову посварилися. Тепер у зв'язку із висловлюваннями президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Байден, який позитивно схарактеризував підсумки візиту державного секретаря С Ш А до Китаю та його зустрічі із головою К Н Р, генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном, тепер під час одного зі своїх публічних виступів назвав голову К Н Р диктатором. Байден розповідав своїм слухачам про знаменитий інцидент із китайською розвідувальною повітряною кулею, знищеною силами протиповітряної оборони Сполучених Штатів. Він підкреслив, що Сі Цзіньпін був незадоволений інцидентом саме тому, що куля відхилилася від свого курсу і була знайдена зовсім не там, де очікували китайці. І таким чином Сі Цзіньпін був заскочений інцидентом, а диктатори, як підкреслив Джозеф Байден, дуже не люблять, якщо щось виходить у них з-під контролю. Втім, те, що Сі Цзіньпін є диктатором, мені здається, немає сумніву навіть у самого Сі Цзіньпіна. Ба більше, генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю зруйнував ту традицію колективного керівництва, яка існувала у цій країні ще з часів заступника голови Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Ден Сяопіна, який і створив сучасний Китай після смерті Мао Цзедуна, Чжоу Еньлая та Чжу Де. Саме Ден Сяопін виступав з ідеєю розподілу повноважень між керівниками Комуністичної партії Китаю, а також неможливості для генеральних секретарів Центрального комітету партії та голів Китайської Народної Республіки переобиратися на третій термін. Сі Цзіньпін зруйнував цю традицію, змінив Конституцію Китайської Народної Республіки і тепер обраний на цей безпрецедентний третій термін вперше за багато десятиріч. Ба більше, зараз у постійному комітеті Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, у керівництві уряду більшість людей – це висуванці саме Сі Цзіньпіна, які зобов'язані йому своєю партійною та державною кар'єрою. І також треба усвідомлювати, що поки що у Китаї навіть мови не йде про те, що Сі Цзіньпін взагалі готовий висунути якогось спадкоємця. Тобто ми можемо очікувати і четвертого терміну, і будь-якого. Можливо, Сі Цзіньпін, саме так, як його російський колега Володимир Путін, мріє померти на посаді керівника держави. Однак зрозуміло, що для самого Китаю відверте Іменування його лідера диктатором не сприймається позитивно. Авторитарні режими завжди намагаються довести, що вони найдемократичніші за будь-які демократії у світі. Ба більше, що саме у них є справжня демократія. Тому Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки відразу виступило із заявою, в якій назвала слова президента Сполучених Штатів провокацією і підкреслила, що це досить серйозно позначається на державній гідності Китайської Народної Республіки. І, звичайно, адже всі ми знаємо з будь-яких китайських пропагандистських джерел, що Китайська Народна Республіка – це країна народної демократії, що Сі Цзіньпін, якого цей самий народ ніколи не обирав на вищу посаду в країні, насправді є улюбленцем нації, користується набагато більшою довірою, ніж керівники всіх держав цивілізованого світу разом узяті. І від президента Сполучених Штатів вимагається, ну, якщо не погоджуватися із цією китайською комуністичною міфологією, так принаймні вголос не розповідати, що він знає, що державний устрій комуністичного Китаю виглядає зовсім інакше, ніж про це повідомляє пропаганда цієї країни. Тепер, звичайно, виникає питання, наскільки цей новий інцидент, який, як я вже казав, відбувся буквально після зустрічі Блінкена і Сі Цзіньпіна, і після того, як голова Китайської Народної Республіки на цій зустрічі виступав із досить спокійними і обережними заявами на адресу Сполучених Штатів і навіть передав вітання Джозефу Байдену. Наскільки цей інцидент зараз загальмує нормалізацію стосунків між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою? З одного боку, можна вважати, що так не відбудеться з тієї причини, що Сі Цзіньпін прагматик. І якщо він взагалі погодився із візитом державного секретаря Сполучених Штатів до китайської столиці, це означало, що він усвідомлює важливість економічних взаємин між Пекіном і Вашингтоном, і взагалі між Китаєм і цивілізованим світом, і що він може усвідомлювати, що подальше погіршення американсько-китайських взаємин може датися в знаки на стані китайської економіки. А таким чином, що б не говорив Джозеф Байден, а економічні взаємини потрібно розвивати, нових санкцій не потрібно допускати, потрібно шукати якісь шляхи взаємодії з американським керівництвом, принаймні під час роботи цієї адміністрації, а там вже буде видно, адже може так статися, що нова адміністрація у Сполучених Штатів буде набагато більш жорстко спрямована щодо економічних взаємин між Китаєм і Сполученими Штатами, ніж нинішня. Згадаємо, з якими пересторогами ставився до співробітництва з Китайською Народною Республікою Дональд Трамп, який взагалі вважав Китай головною і, я б сказав, навіть єдиною загрозою для С Ш А.
Ну і потім ще досить важливий фактор, який може стримувати Китай у бажанні, так мовити, гідно відповісти на слова Джозефа Байдена, це візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді до Сполучених Штатів, візит, який розпочинається ось зараз, під час якого заплановані перемовини між очільником Індії, президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом і іншими керівниками США. І у Сполучених Штатах цей візит розглядається як найважливіша ланка у створенні регіональної протидії китайським амбіціям. І абсолютно є для Китаю очевидним, що якщо Індія отримає досить вагому підтримку від Сполучених Штатів, якщо її військово-промисловий комплекс переорієнтується від Російської Федерації на Сполучені Штати, адже досі Індія практично на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків залежала від постачання зброї саме з Росії, однак війна Росії проти України змінила цю ситуацію досить серйозно, і зараз Росія просто не має можливості постачати зброю для Індії, а індійським збройним силам ця зброя потрібна. Вони у непростих стосунках і з Китаєм, і з Пакистаном. Якщо все це буде відбуватися, і якщо у Сполучених Штатах будуть усвідомлювати, що Китай не тільки не йде на продуктивний діалог, але готовий до подальшої конфронтації, це буде означати, що стосунки між Вашингтоном і Нью-Делі будуть набагато більш тісними, ніж це передбачалося дотепер. Таким чином ми подивимося, що для Сі Цзіньпіна є важливішим. Те, щоб його не називали диктатором, або необхідність захищати власні політичні і економічні інтереси у стосунках із Сполученими Штатами. Це, до речі, стосується також і війни Росії проти України. Адже очевидно, що Китайська Народна Республіка є досить обережною у постачанні зброї Російській Федерації не тому, що вона не підтримує Москву у цій війні, звичайно ж підтримує, а тому, що вона не хоче нарватися на вторинні санкції Сполучених Штатів проти власних компаній, тому що у Пекіні прекрасно розуміють, що будь-які удари по китайській економіці будуть набагато більш серйозними з точки зору наслідків, ніж ті результати, які Китай може отримати, підтримуючи агресивний режим Володимира Путіна у намаганні Кремля встановити контроль над сусідньою державою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, каналу Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!